Йоу, народ. Зазвичай я стрімлю гонки, але з цими відключеннями світла в гонки нормально не пограєш. Тому я вирішив спробувати для себе новий жанр екстракшн-шутери. Ось приблизно так я обирав.
Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это что такое?
Як ви зрозуміли, зупинився я на хайповому ARC Raiders. Це екстракшн-шутер від третьої особи, що не дуже типово для цього жанру. Це мої перші години в грі, подивимось, скільки плюх я зберу. А починається все максимально по класиці. Нас кидають у локацію і одразу вчать лутати. Типу, ось тобі ящик, ось тобі кнопка, тисни і не задавай питань. Гра не знає, що я професійний підбирач барахла в іграх. Якщо предмет не прибитий, значить уже мій. Або тихо спиздив і пішов, називається знайшов. Але на цьому урок лутання не закінчується. Гра така, якщо не зрозумів з першого разу, ось тобі ще один схрон. Інвентар потроху перетворюється на склад барахла. Потім перша дуель двох косих ковбоїв. На горизонті з'являється перший райдер. Трохи хаосу, трохи паніки, та його забирає арк. Це тутешні роботи, з якими ми воюємо, тому що мій аїм, як завжди, на висоті. Прогулявшися далі, я знаходжу найголовніший предмет цієї гри – гумова качка. Легендарний лут, як на мене. Але після взльотів приходять і падіння. Коли ти трошки розслабився, гра така, ну все, досить. Час показати, хто тут головний, на мене прилітає перша серйозна порція звіздюлей. Заскриптовані засранці дають по щам і забирають усе. Після доброго відпочинку в нокауті я прокидаюсь, обшукую усе навколо, намагаючись відновити вагу свого рюкзака та не прийти з пустими руками на базу. І тут я зустрічаюсь обличчям до обличчя зі своїм першим арком і в запеклому бою перемагаю його. Після замісу ми нарешті стрибаємо в ліфт і тікаємо під землю. Це ще навіть не справжній рейд, а демоверсія тих емоцій, що ви отримаєте під час гри. Але якщо чесно, мені вже цікаво, що буде далі. Далі нам дають обрати вигляд нашого рейдера. Не все доступно, бо косметику якось продавати ж треба, но без цього нікуди. Хоча, по правді, багато чого ти можеш отримати навіть без доната, виконуючи якісь квести, або лутаючи донатну валюту, просто граючи в гру. Ладно, збираємо прикольного хіпаря і йдемо далі. Після цього нас кидає у Спіранзу. Це такий місцевий хаб, де ви будете проводити свій час між вилазками. Тут верстати, ен пі сі, які роблять вигляд, що щось шарять про життя, вони вам дають квести, за які ви можете отримати якісь потрібні речі на старті, а також в них можна придбати деякі предмети. Також є ваш турбокент Півень, який періодично підкидає вам базові ресурси. Його можна покращувати, і ресурсів буде більше. Ще доступно ваше дерево навичок, яке з часом зробить вашого рейдера більш впевненим під час вилазок. Добре, час збиратись в нашу першу нормальну вилазку. Відкриваю інвентар і бачу купу незрозумілого мотлоху. Берусь думати стратегічно, але вийшло як завжди. Беру все, що здається хоч трохи корисним, патрони, аптечка, зброю, яку я ще до кінця не розумію, як працює. Пакуюсь як турист в перший похід, тільки замість термоса набої.
Виходимо в поле бою, трошки лута, трошки прогулянки, і ось він, перший арк. Бляшанка, яка дуже хоче, щоб я сьогодні без луту додому повернувся. Я бігаю по укриттям, стріляю, ловлю по шапці і намагаюсь зробити вигляд, що все так і планувалося. Потроху починаю розуміти, що це вже не туторіал, це справжня робота. Якимось дивом мене не розбирають у полі, і я добираюсь до виходу. Емоції неймовірні, адреналін зашкалює, руки трохи підтрушує. Після першої вилазки одразу захотілося ще таких емоцій. І недовго думаючи, збираюсь у другу вилазку. Тут все пройшло у такому ж ключі, але вже трохи менше нервів. Знов пострілялись та зустрів іншого рейдера, який був дуже привітним і не намагався вбити мене. З ним ми і покинули цю локацію. Ось так і пройшла перша година в грі. Було дуже адреналіново і цікаво. Я в захваті від неї і думаю, що вона мене затягне ще не на один десяток годин. Приходь на стріми і відчуй цю атмосферу. Також, будь ласка, постав лайк і підпишись. Тобі не важко, а мене це мотивує створювати щось нове. До нових зустрічей.